Усім привіт, друзі! З вами Джокер, і сьогодні ми будемо оглядати американський важкий танк десятого рівня Т сто десять Е п'ять. Це, на мою думку, один з найкращих прокачаних Т Т десять, який був актуальний, коли вийшов, і залишається актуальним і дотепер. Я пройду на цьому танку два бої а, підряд для того, щоб самому відчути, що це за танк і як він себе почуває у дві тисячі двадцять третьому році. На цей танк зараз іде знижка, тому я вирішив зробити на нього огляд. Отже, перейдемо до виражених плюсів. Згибайте пальці. Перше, це живучість танку. В нього хороша кругова броня завдяки величезним каткам. На ньому дуже комфортно грати від корпусу. Друге, це гармата. Це і стабілізація, і У В Н, час зведення, кількість пострілів за хвилину, дуже пробивні кумулятивні снаряди з пробиттям триста сорок, з нормальною швидкістю польоту снаряду, що важливо. Третє — це мобільність, як для важкого броньованого Т Т, на турбіні особливо Т сто десять Е п'ять перетворюється на справжнього, можна сказати, броньованого Паттона. Мінус танка — це, звичайно, його командирська башня, яку раніше пробивали всі, і вісьмерки в тому числі, але після того, як їй накинули трохи броні після апу, Е п'ять став справжнім бійцем. І ми переходимо до обладнання. Я особисто раджу вам дві збірки, основну і альтернативну. Основну збірку ми ставимо турбіну для того, щоб пошвидшити нашу мобільність в другий слот. В перший слот ми ставимо закалку і в третій слот ми ставимо досилач крупного калібру. І альтернативна, замість закалки ви можете поставити собі стабілізатор для того, щоб, наприклад, комфортніше реалізувати свою гармату. Тепер перейдемо до бою. Бій у нас звичайний, з десятками, тут не буде ніяких там суперрезультатів, але я просто вам показую геймплей звичайного гравця, плюс-мінус як ви будете на ньому грати. Підкреслю, що основна фішка цього танку, що на ньому грати комфортно майже на будь-якій карті. Тобто у вас настільки збалансований танк, що ви от навіть коли вас там кидає до десяток, да, у вас немає якогось такого дискомфорту, наприклад, як на якихось там картонних танках може кинути до десяток, або на якихось кривих, або косих, типу І сім. Ось. На цьому танку грати комфортно. Зараз буде трошки перемотка для того, щоб е, скоротити ваш час.
І рахунок у нас уже чотири десять, не на нашу користь. У нас беруть базу, а в мене всього лише тисяча двісті шкоди нанесеної. Е, здається, що вже все, бій поганий, можна йти в ангар, але ми не здаємося, бо ми українці. Ми їдемо далі і зустрічаємо на своєму шляху шотного проджета, пачата майже цілого, і там зараз ще вийде фош. У нас тисяча двісті дамагів. Але б не хотілося з такою маленькою шкодою йти в ангар, тому ми б'ємося до останнього. Даємо фошу. Танкуємо, до речі, бачата. Зараз ви побачите плюси цього танку, як він танкує. Це просто щось. І хороші комфортні У В Н. Тобто я можу виїхати на фоша і без проблем вицілювати його. Бачите, він дає мені в каток. Оця е, командирська башня, вона ззаду. Якщо ви її будете прикривати стволом, то і постійно там мансувати, крутитися, поки супротивник буде вас вицілювати, або башенку, або там ен ел де чи ще щось, ви йому вже два встигнете дати, розумієте? І навіть в такому бою, швидкому, програшному, ми встигли дати три тисячі демеджа. Ось. І за-, заблокувати три тисячі п'ятсот. Тобто цей танк реально танкує, у нього броня реально є. Далі йдемо зразу в другий бій, не будемо чекати. Поки в нас йде загрузка бою, розкажу вам про таку штуку. А, шкала Джокера — це для того, щоб ви могли зайти, наприклад, на любе відео, і там буде шкала з добавленими в ними танками. Я зробив таку шкалу для того, щоб можна було орієнтуватися по балам. Е, танк – це, наприклад, імба, дуже хороший танк, поганий танк, там варто його качати чи ні. Там буде п'ять пунктів, це перше броня, друге гармата, третє швидкість, четверте геймплей в цілому, п'яте голдозалежність і шосте окремо це там екстра бали. Перед вами також зараз польова модернізація, ви можете зараз нажати на стоп і собі її, наприклад, е, зберегти. Я її катаю таку, щоб підкреслити швидкість цього танку і його гармату. Також, е, в останньому слоті ми додаємо трохи йому Х П. Знову ж таки, перематуємо цей бій, щоб ви довго не чекали, до основного. В цьому бою також, е, я покажу вам плюси танку цього, такі як броня. Зараз ми виїжджаємо. І тут акуратненько, обережно від корпусу, так як у нас, дивіться, лючок зліва, якщо ви стоїте по праву сторону, ви можете, е, комфортно, в принципі, не боячись особливо, від гусениць танкувати і дивитись, хто, хто, хто ж там стоїть. Ану, Кранваген один раз дає через гусеницю, без шкоди. Другий раз без шкоди, третій раз без шкоди. Тобто, ви бачите, танк танкує, реально танкує.
Трошки поговоримо тепер про геймплей в цілому. Дивіться, я от граю на цьому танку, так, два бої підряд. Е, два бої підряд мене кинуло до десятих рівнів. Там не до вісьмерок, не до дев'яток. Але я почуваю себе максимально комфортно. Я, не боячись, можу виїжджати від гусениць, там, е, щупати, скажімо так, хто там є, хто стоїть там, е, за будинком десь. Тобто на цьому танку грати комфортно буде абсолютно любому гравцю. Неважливо, там, е, у вас шістдесят плюс, там, чи сорок сім, чи сорок вісім, вам буде комфортно грати на цьому танку, це я вам гарантію даю. Тому що він пробачає вам, е, ну, скажімо так, він пробачає вам якісь, е, помилки. Да? От я знову виїжджаю і танкую. Зараз, наприклад, був би я на якомусь там картоні, в мене вже мінус вісімсот хп було. Я їду собі комфортно, тому що знаю, що в мене є броня, в мене є хороша гармата, в мене є Д П М. От я зараз виїжджаю на іс чотири, і для мене це взагалі, ну, це не противно. Тому що йому пробити в клінчі мене с-, складно, е, заряджається він довше, а я його розбираю просто, ну, безкоштовно, можна сказати. З-, бачите, знову даю через каток. Тому що коли ви виїжджаєте з такого угла, скажімо так, там сорок п'ять градусів, а, він думає, так, ен ел де можу не пробити, стрельну через каток. А в нас там за катками броня така, а, такої форми, що все рікошетить. Плюс катки дуже класно їдять кумулятивні снаряди. Це я зараз виходжу подивитися, чи О Б С записує, а, мою трансляцію. Так, їдемо далі. Ми вже натанкували тисячу сімсот, далі тисячу шістсот. Ну, тут я вже розслаблений, сім три виграємо, тому так, е, їду, знаєте, прямо по барабану. Але в цьому і клас, що ви, вам не треба там напрягатись на цьому танку. Ви собі реально кайф на розслабоні їдете, тому що ви знаєте, що у вас є там дві тисячі п'ятсот хп. У нас бій добігає кінця, тому переходимо до шкали Джокера. Максимум танк може отримати п'ятдесят балів, є п'ять пунктів, е, за кожен пункт по десять балів, і є один пункт шостий, це екстра бали від одного до п'яти. Отже, по броні я даю цьому балу дев'ять балів, господи, балу, даю цьому танку дев'ять балів з десяти, а, тому що думав спочатку дати вісім за рахунок командирської башні, але по факту, от дивіться, другий бій підряд з десятками, в мене буде там, а, більше трьох тисяч знову заблокованого, а, заблокованої шкоди. Тому дев'ятка. Гармата дев'ять балів з десяти, Д П М, стаба, зведення. Все є. Третя швидкість. вісім з десяти, добре ворочається корпусом, швидко набирає свою максималку. І, в принципі, він як для тяжа дуже комфортний і їде нормально задом. Геймплей в цілому. Тверда дев'ятка, ще раз підкреслюю, мене кинуло два рази з десятками підряд. Я не відчув якогось дискомфорту. Тобто на ньому можна грати розслаблено.
П'яте. Голдозалежність шість балів. Тому що шість з десяти, тому що, давайте об'єктивно, ББшки двісті п'ятдесят вісім, ви завжди будете грати на першій лінії, майже завжди на першій лінії, і часто вам треба возити кумулі. Тому шість з десяти, але якщо вас буде кидати до дев'яток, до вісьмерок, ББшками дуже нормально. І окремо по екстрабалам я даю танку цьому від одного до п'яти два бали. Танк хороший, збалансований, але він вже давно не новий. Абсолютно всі гравці знають його слабкі зони. Тим не менш, це два додаткові очки в копілку. І так, дев'ять плюс дев'ять плюс вісім плюс дев'ять плюс шість плюс два дорівнює сорок три бали. Це ставить його в рейтинг дуже хороший танк. Він не дотягнув до статусу імба всього два бали, тому що від сорока п'яти до п'ятдесяти це вже імби йдуть, на мою думку. Всім спасибі за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео і такий формат, то ви можете мене підтримати, поставивши лайк до цього відео, написати будь-який коментар, або, ну, це буде дуже круто, якщо ви ще й підпишетесь на мій канал. Я тільки починаю свій шлях і десятого лютого розіграю дві тисячі золота серед цих підписників. Умови дуже прості, треба просто підписатись на канал і написати будь-який коментар під цим відео. Будь-який. Буде три призових місця, тисячу голди і дві по п'ятсот голди. У мене всього зараз три підписники на каналі, тому шанси виграти дуже великі. Всім спасибі ще раз за перегляд. Слава Україні!